Ще в далекому 2014 році Любов Бурак склала таку римовану молитву. І сьогодні я хотів би з вами нею поділитися. Молитва воїна. Побудь, мій Боже, отут зі мною, у цьому полі, у розпал бою. Серед руїни, посеред краху, не дай пізнати глибини страху, не дай упасти в зневіру й розпач і побратимам розбігтись врозтіч. Коли в набоях сиріє порох, коли в обличчя сміється ворог, побудь, мій Боже, отут, між нами, рукою батька, покровом мами, сестри сльозою, брата плечима, чеканням милої, її очима. Коли у серці моїм неспокій і мара смерті, мов спалює в попіл, побудь, мій Боже, отут зі мною, посеред пекла страшного бою. Коли душа волає від болю, закрий від лиха щитом любові. Побудь, мій Боже, незримо присутнім і силою сповни мене всемогутньою, вдягни в мене в лати лицаря духу і зброю відплати вклади мені в руку. Врятуй від смерті й кулі ворожої, хай ангел-хранитель мене супроводжує. Побудь, мій Боже, отут зі мною, і хай здійсниться твоя лише воля.